Про події війни говорить СтратКом. Затягування з наданням американської допомоги Україні негативно впливає на аналогічні процеси з боку Європейського Союзу та посилає Європі чіткі сигнали, що вона залишиться сам на сам, якщо російський диктатор Путін вирішить вести бойові дії проти країн Є С. Про це президент Володимир Зеленський розповів в інтерв'ю німецькому телеканалу А Р Д. В інтерв'ю він також сказав, що не вірить в те, що С Ш А можуть повністю відмовитись від підтримки України у її протистоянні російській агресії. Водночас, якщо це станеться, вважає глава держави, Європа не зможе надавати той рівень допомоги Києву, який він отримував раніше. При цьому президент України впевнений, що Росію можна зупинити та не допустити руйнування України.
Треба вірити в себе, вірити в народ, в Україну, вірити в партнерів, вірити в мир. Тому що будь-яка війна закінчиться. Будь-яка війна закінчиться. Я вважаю, що ми знаходимося в дуже складному моменті. Можна і геополітично, і фінансово можна зупинити Росію. Можна, все ж таки можна їх зупинити з цією війною. Не допустити зруйнування України, не допустити знищення нашої нації, не допустити глобальної міграції, не допустити Третьої світової війни.
Протягом минулої доби відбулося сімдесят чотири бойових зіткнення. Загалом ворог завдав сім ракетних та десять авіаційних ударів, здійснив вісімдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. В ніч на двадцять дев'яте січня російські окупанти завдали чергового удару, застосувавши вісім Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Силами та засобами протиповітряної оборони України всі ворожі дрони знищено.
На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили чотири атаки противника біля Богданівки та Іванівського Донецької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили двадцять одну ворожу атаку біля Очеретиного, Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще п'ять атак поблизу Первомайського, Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати противника неподалік Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області, де відбили двадцять дві атаки.
За минулу добу втрати ворога становили тисяча сімдесят окупантів, десять танків, двадцять п'ять бойових броньованих машин, шістнадцять артилерійських систем.
Державні підприємства оборонно-промислового комплексу не можуть виробляти усі види зброї та техніки, які потрібні для відбиття російської агресії, тому Україна продовжує залежати від західних військових поставок. Про це в інтерв'ю ен ве розповів заступник міністра оборони генерал-лейтенант Іван Гаврилюк. За його словами, в українського війська є критична потреба у сучасних системах протиповітряної оборони та засобах радіоелектронної боротьби, далекобійних ракетах, низці боєприпасів, а також бойових літаках та гелікоптерах. Окрім того, важливим напрямком є ремонт і обслуговування західного озброєння, яке вже є в наявності. Водночас український О П К здатен забезпечити збройні сили чималою кількістю бронемашин, стрілецькою зброєю, П Т Р К, мінометними мінами тощо. На думку заступника міністра оборони, для збільшення виробництва нової техніки та зброї вітчизняні підприємства треба забезпечити довгостроковими контрактами. Лише за рахунок власних сил навряд чи можна мати значний прогрес у розвитку свого О П К. Тому важливо, щоб союзники знайшли можливості для фінансування України, зокрема за рахунок заморожених російських активів, оскільки це зменшить тиск на бюджети західних країн. Адже інвестиції в український оборонний комплекс – це інвестиції, зокрема у безпеку європейців, наголосив генерал-лейтенант Іван Гаврилюк. Країни Заходу вже зараз стурбовані тим, що Росія може зазіхнути на безпеку держав Європи. Як наслідок, НАТО треба підготуватися до можливих ударів агресора. На думку командувача військово-логістичного центру НАТО в Німеччині генерал-лейтенанта Олександра Солфранка, Північно-Атлантичному альянсу слід спростити бюрократичні процедури для мобільного перекидання військ і техніки. Ба більше, членам НАТО потрібно дозволити в період кризи користуватися технікою та спорядженням одне одного. Якщо ми порівняємо війну і операції десятирічної чи п'ятирічної давнини, то маємо визнати, що і за тилові райони буде вестися жорстка боротьба, наголосив генерал-лейтенант Солфранк. Ми повинні припускати, що агресор буде використовувати весь спектр кінетичної і некінетичної сили для того, щоб зруйнувати лінії зв'язку, в тому числі і в тилу. У НАТО впевнені, що їх час для зміцнення оборони обмежений. Там сподіваються, що країнам-членам все ж вдасться узгодити до саміту у Вашингтоні систему так званого воєнного Шенгену, завдяки якій військові зможуть вільно пересуватися територією блоку. Безпілотники атакували базу американських військових на кордоні Йорданії і Сирії. Троє солдатів загинули, тридцять чотири поранені. За інформацією Sky News, дрон поцілив у намет військових на базі Аль-Танф. Частину поранених евакуювали. Президент С Ш А Джо Байден звинуватив в атаці іранських проксі. Хоча ми все ще збираємо факти щодо цієї атаки, ми знаємо, що вона була здійснена підтримуваними Іраном радикальними угрупованнями, які діють в Сирії та Іраку, сказав він. Міністр оборони С Ш А Ллойд Остін також поклав відповідальність на підтримувані Іраном військові угрупування, але не вказав, з якої країни була здійснена атака. Ми з президентом не будемо терпіти нападів на американські сили і будемо вживати всіх необхідних заходів, щоб захистити Сполучені Штати, наші війська та наші інтереси, сказав міністр Остін. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.